Президентські перегони стартують вже у вівторок, а закон про вибори глави держави недосконалий. Він потребує негайних змін, підкреслюють експерти.
Дуже важливо, щоб ці вибори президентські, а за ними наступні місцеві, були якомога більш чесними і зрозумілими, і щоб їхні результати прийняли всі сторони цього протистояння, і схід, і захід. Інакше вибори як інструмент не вирішать проблеми, яку ми маємо зараз.
Фахівці кажуть, насамперед треба визначитись зі складом Центральної виборчої комісії. Її повноваження спливають 1 червня. Тоді за законом ще триває підрахунок голосів.
Робити це треба вже зараз. Повторюсь, виборчий процес іде. Тобто або новий склад, мінімально заполітизований, максимально професійний, або продовження до кінця виборів повноважень діючого ЦВК з максимальним контролем і бажано зміною керівництва комісії.
Крім контролю за роботою ЦВК, експерти наголошують на контролі органів влади, аби ті не використовували адмінресурс.
Друга річ – це готовність органів влади, як національного рівня, так і на місцях, не втручатись жодними позазаконними методами у виборчий процес. Тобто не використовувати адміністративний ресурс, не зловживати службовим становищем.
Серед інших ініціатив – врегулювання питання агітації та роботи журналістів. В Інституті медіаправа кажуть, державні ЗМІ не повинні брати кошти за рекламу в передвиборчий період, адже вони й так фінансуються з держбюджету. А за відмову кандидатів від виборчих дебатів політиків пропонують штрафувати.
Можуть бути фінансові стимули. Наприклад, кандидат, який відмовляється проходити в дебати, може бути зобов'язаний оплатити вартість того ефірного часу, який держава надала йому.
Уже цього тижня парламент має вдосконалити критерії голосування вдома та встановити максимальний склад виборчої комісії. І головне – знизити поріг грошової застави, яка зараз становить майже 2 мільйони гривень. Мовляв, така сума суттєво звужує коло кандидатів, що мають намір балотуватися у президенти країни. Катерина Кундельська, Артем Босенко. Новини, телеканал «Бізнес».